Так морочення дав. Перечислили б на карточку і всі проблеми. Ну, в тому году таке було, і в цьому году. Ну, тихий ужас, по сто раз ходимо, старі, сліпі, дурні вже. Уже ж не можемо не написати нічого.
сімдесятиоднорічна сумчанка пані Валентина прийшла до відділення Укрпошти, щоб оформити тисячу гривень за державною програмою «Зимова єПідтримка». Жінка каже, процедура складна, особливо для літніх людей.
Дуже морочення велике, тому що вже ось сліпий, як всю життя в очках проходив, уже в старості нічого не бачиш. На комунальні, думаю, не знаю. А на що, пенсія ж маленькая, девочки, а платить то на сколько? І так заплатиш чотири тисячі, а пенсія чотири шістсот. А на все не живеш. Хорошо, що діти да город є. А як би цього не було? Як жити? Я не знаю, як жити.
Заплатити за комунальні, ліків купити. І на лічення гроші треба, і на їду, так того і йду заявлення писати, щоб на себе заплатити за, за комунальні.
На оплату газу. А може, тут газетку ще випишу. Я в тому місяці заплатила три, ти- е, ну, за все, а за газ заплатила е, дві тисячі з половиною. За що? Тому що д- дуже доставка газу чотириста почти гривнів. Я не знаю, за що таку доставку, що в мене газ під боком. І пенсія п'ять тисяч.
Ой, на лекарства в первую очередь. Это я он разутая, мне надо кроссовки купить. Выпадет снег, я мне не в чем ходить.
Сумчанин Олександр вже отримав виплату через Дію.
Та жінка на книжки потратила, замовляла книжки. Та на протязі десь трьох днів прийшла через Дію.
У кого немає доступу до Дії, всі можуть заяву заповнити, оформити. Ну, перші дні були дуже активні. Ну, зараз вже трошки менше. Виплати ще ті, що оформляли первоначальні, ще поки виплат немає.
У відділенні Укрпошта працює і Ольга Потапова. Каже, свою тисячу планує перерахувати на Зе Ес У. Її син служить на фронті.
Допомагає також людям здійснювати оформлення зимової підтримки, хто не є клієнтами Укрпошти. Вони відвідують наше відділення і вільно, з підтримкою працівників, при наявності документів оформляють заяви. Основна маса людей сплачують комунальні послуги. Є такі, що перераховують і благодійні внески. Весь асортимент є у наших відділеннях, хоч продуктові набори, хоч передплата періодичних видань. Дякуємо державі, що опікується громадянами України.
Про особливості програми розповів директор з розвитку мережі Сумського регіону Олександр Зелений.
Програма офіційно почалася з вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, хоча перша постанова була від другого листопада двадцять п'ятого року. На даний момент пенсіонери, які отримують у нас, і люди, які отримують на соціальні виплати, їх п'ятдесят одна тисяча, вони вже в нас в відомостях. Зараз є технічні питання, там по деяким категоріям пільговим вони не потрапили в розрахунок листопада, потраплять у грудні. Плюс додатково в нас же можуть отримати пенсію і зимову підтримку ще ті люди, які не у нас реєструються, не отримують пенсію. Все. Таких у нас сорок дві тисячі зараз подано заяв на території області, і кількість постійно зростає. Перший етап – це ті люди, які реєструвалися до першого грудня, вони отримують виплати вже в грудні. А другий етап буде до п'ятнадцятого грудня можна подати заяви, вони потраплять ще, можливо, до кінця грудня. І остаточний етап подачі заяв буде до двадцять четвертого грудня. От ті, хто подадуть до двадцять четвертого, вони вже потраплять в січень.
За словами Олександра Зеленого, гроші зимової тисячі дозволено спрямовувати лише на товари та послуги українського виробництва. Крім того,
Є зміни в перелік товарів, які потрапили до можливості використати цю зимову тисячу, не потрапили мобільне поповнення. Є товари, які попадають в перелік національного кешбеку, і вони чітко регламентовані з можливістю розширення, там трошки розширюється кожного тижня. Тобто, якщо ви товар захочете взяти будь-який, він не вийде його зробити, картка просто не пропустить. Ну і, звичайно, стандартні схеми – це оплата комунальних послуг і отоварка на відділеннях Укрпошти. Що є специфіки, дивіться, раніше можна було використовувати ці кошти через банк. То зараз цього зробити не можна. Зараз в цій активності зимової підтримки приймає участь лише Дія і Укрпошта.
кошти можна витрачати до липня дві тисячі двадцять шостого року. Невикористані повернуться державі, розповів Олександр Зелений. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини Суми.